Шановні друзі, бажаю здоров'я. Перед тим, як я надам свій коментар стосовно тієї події, що сталося на теренах Кременчуцького району, я хочу сказати, що влада, влада, вона як формується, або призначається, або обирається. І коли людина обирається в представницький орган, мається на увазі в раду в будь-яку, вона стає депутатом. Далі депутати обирають голову будь-якого органу місцевого самоврядування. Основне питання для багатьох – для чого? А для того, щоб представляти інтереси безпосередньо всіх громадян і своїх виборців. Для мене, от, наприклад, це немає різниці. Деякі кажуть, виборець, нема такого в мене в розумінні, є громада. Так от громада Кременчуцького району, де проживає біля чотирьохсот тисяч населення, не враховуючи переміщених осіб, вимушена, почала звертатися до органів влади і до районної ради також з питанням, що люди не отримують заробітні плати. Не отримують вони їх на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату. Подивившись відеовиступ керівника Лотоуса Віктора Вікторовича, і також хочу зазначити, що він є депутатів вже, наскільки я пам'ятаю, п'ятьох, напевно, скликань різних рівнів. Стало відомо, що у зв'язку з певними слідчими діями правоохоронної системи було заблоковані рахунки, з яких виплачується заробітна плата. Крім того, що люди не отримали заробітну плату, бюджети всіх рівнів не отримували, не, не отримали податки. Численні звернення йдуть від голів об'єднаних територіальних громад, що входять в склад Кременчуцького району. А хочу зазначити, що це підприємство є системообразуючим в нашій, в нашій області. Коли підприємство е, сплачує податки в усі рівні і сума цих податків перевищує п'ятдесят відсотків від загального надходження, от, наприклад, по області, то це є системообразуюче підприємство. Я неодноразово казав, що я, як депутат, як голова ради, завжди лобіював будь-яке підприємство, яке сплачує податки, збори і обов'язкові платежі. І це основне завдання влади – не заважати працювати, а допомагати, не заважати. І що хочу зазначити, найголовне, правоохоронна система, вона повинна працювати виключно в межах чинного законодавства. І люди не повинні страждати. Нас, депутатів, обирають люди, і ми постійно повинні становитись на захист людей.
В даному випадку, в даному випадку ми будемо вирішувати або скликати позачергову сесію щодо звернення до керівних органів держави, до правоохоронної системи, щоб вони розблокували ті рахунки, з яких виплачуються заробітні плати, з яких виплачуються податки для того, щоб наш район мог функціонувати. Щодо безпосередньо моєї позиції особисто до керівника, Віктор Вікторович Лотоус ніколи в житті, я не пам'ятаю, щоб звертався з відеозверненням. А звернувся він, як я розумію, тому що це вже ситуація дуже критична. Віктор Вікторович постійно допомагав Збройним силам України, почина... особисто, окрім фондів, починаючи з тринадцятого року. І про це знають дуже багато наших військових, котрі пішли до добровольцями з дві тисячі тринадцятого року захищати нашу державу. Я не буду зараз частини перераховувати і конкретні прізвища, але люди знають. Це тепловізори до повномасштабного вторгнення, автомобілі і таке інше. Під час повномасштабного вторгнення ці компанії віддали весь свій транспорт на Харків, на Синєгубова. І зараз от нам, нам, нам не зрозуміло, чому так виходить. Ми не втручаємося в діяльність правоохоронної системи, але, але звертаємося з тим, що люди повинні от отримувати заробітну плату. Тим паче, що це дуже велика кількість людей, і заробітні плати там не маленькі. І це дуже, так може і не треба казати, але дуже багато податків, за які живуть об'єднані територіальні громади. Це і Кременчук у великій кількості, і Горішні Плавні, і всі О Т Г, Галещина, Пришиб, Піщане. Шановні друзі, бажаю всім здоров'я, віримо в нашу перемогу, віримо, що здоровий глузд буде.